Всім привіт! Вітаю на каналі. Спочатку у вас літо. У нас вже така жара 2 дні смажить не по-дитячому, як говориться. Працювати вдень неможливо. Треба вставати десь о 5 ранку і вечором, і все. Зараз ми приїхали в магазин, хочемо купити насос, бо у нас той згорів, і ми до того часу якось ще вручну поливали. А зараз вже така спека, що потрібно чаще поливати, і мені потрібно висадити ще перець, баклажани, тому йдемо зараз за насосом. Він необхідний просто. Все? Давай. Пішли. Придбали ми вже насос, задоволені. Сьогодні ввечері будемо перевіряти. Цей раз уже взяли такий помощніше, да? Ну, вдома зробимо вам розпаковку. Наскільки він на рік сказав, да? Гарантія. Гарантія рік і все. Ну, на всі насоси так. Сподіваємося, що цей довше нам прослужить.
Зробимо іспитання.
<laughs> Сказали, що підійде і на каплю. Ну, каплю ми в цьому році не будемо ставити, хоча б так. Ой. Можливо, туман купимо. Іди сюди, Ромка. Пішли, зайчик. Іди. Ой, ці ціни ростуть і ростуть. Тільки зарплати не ростуть. Фу. Водички хоч, зараз мама піде купить. Мої хороші, зроблю вам розпаковочку, розкажу, які в нас ціни і що я собі придбала. Значить, взяла я собі гречку, аж дві пачки, по 39 гривень. Тому як і не взяти, коли у нас у селі по 60, тому не помішає. Також ось таке масло. Ну, як не масло, а спред, але він непоганий. Як там додати до каші, до макарон, то піде. Також чорний перець, паприка, ну це по 10 гривень. Рис, звичайний рис, не пропарений, 59 гривень за кілограм. І ось такі спагеті і макарони по 29 гривень.
Також Ромі ось бублички, печиво крекер, він таке любить, щоб було без начинки, без нічого, саме простеньке. І фрукти, яблучка, 30 гривень кілограм, усі сорти, тут різні. Також капусточка. Капусточка по 35 гривень. Це вже радує, бо я останній раз брала малесеньку капусточку, вона була по 65 гривень за кілограм. Тому уже хоч щось добре для нас. Також морква 50 гривень за кілограм, огірочки 50 гривень за кілограм і кабачки по 45 гривень. Хочу посмажити, бо ми дуже любимо, і я люблю, і Юра любить. Так, ще зверху майонезом з чесничком, помідорка. Клас. І що ще? А, по дорозі ми заїхали до батьківського дому, до моїх батьків. І я там вирвала ось чайну троянду на варення. Зараз пелюсточки я всі ці перемию, просушу, перетру з цукром і поставлю до морозилочки. Це цілий пакет пелюстків. Які вони запашні, клас. Ще я сьогодні придбала м'ясо свинину. Значить, задня частина по 175 гривень, а биток по 200 гривень за кілограм. Ну і все, оце всі мої покупки на сьогодні. А, ще віник я взяла. Ось такий за 80 гривень. В господарстві пригодиться. Юра вже насос витягнув вже і опустив до керниці. Зараз будемо перевіряти. Що, включаєш чи ні? Давай. Перевіримо, що там за напор буде. Рома, ну, давай. Давай, давай. Нігде не пережатий шланг. Ого! <laughs> Оце да! Той щось вибило.
Мама, пойдем, пойдем, покажу, пойдем.
Оце да, оце напор, це не той насос, Юра. Це мощніє. Той, що у нас був, не було такого напору.
Ну да.
О, Юра тепер буде мити двір, це його любиме заняття. Він обожнює мити. Весь обережно, там капуста. Не поламайте. А дивись уже, скільки цієї білої мухи. Сьогодні треба буде обробити, диви, що робиться.
Оце я купила ампліго. Нею по кропу. Диви, що робить. Жах.
Ну хорошо, что ветер дует, потому что.
А ну піду подивлюся на тої. Тоже таке. Це в мене цвітна, бачите, скільки мухи цієї білокрилка, чи як вона називається. Ми сьогодні не встигнемо висадити баклажани, да, і перець? Тут багато. Ну, вже треба висаджувати. О, переростає все. Огірочки. Ну, тут немає так сильно. А на цвітної прямо жах, що робиться. Що? Не вистачає?
Мам, только мы не пойдем с тобой. Я буду. Мам, ты с ним не пойдешь туда, так мешать. А то вот это будет сильный напор даже на тех, кто сюда заходит.
Він просто легенько перевірить і все. Зараз же дуже жарко і не треба поливати нічого. Я вчора розсадила помідорки.
Папа, не делай.
Вони бідні, на цьому сонці такі замучені. І ще в мене дуже багато розсади. Тому кому потрібна ось санька, звертайтесь, бо я буду проривати. Якщо ніхто не візьме, то викину. Ну, мені вистачить. Я розсадила ось собі ще один, 4-5 рядочків я собі ще розсадила. Вистачить. Рома, відійди оттуда. Відійди. Іди сюди. Ми ж не знаємо, наскільки вона буде.
Вот не снял нас теперь насос, теперь он за нас будет поливать. Ну, имею в виду индюка.
А ну, що воно там? Воно щось пережате. Ой!
Валим, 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 валим на гильдии.
Домашній фонтан, можна купатись.
Вагин, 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 вагин на гильдии. Серьезно.
О! Домашній фонтанчик, можна купатися. Рома. Ой, вітер. Нормально, виключай, давай наповняй бочку. Піде добре. Вже коли спаде жара, то відразу поставимо на помідори, ось на ці.
Ще треба кусок шланга.
У тебе ж є той чорний тоненький. На огірки треба поставити, на капусту, на кабачки. Все, що тут. Ух! Що ти геть мокрий?
А потому что... Ладно.
Розпочинаю вже смажити кабачки. Накалилась у мене добре пательня. Порізала ось кружечками, посолила, помила. Все як зазвичай. Сьогодні в борошні смажу. А взагалі я чомусь люблю без борошна. Ну, чоловік любить, щоб вони були в паніровці, тому все як він хоче. А ще мені подобається смажити їх слайсами, такі длинненькі робити, і скручувати, і з помідоркою, і зеленню, дуже смачно виходить. А ще знаєте, як я люблю? Оце слайсами, а тоді філе тонесенько відбиваю куряче. І ще кусочок сира ставлю. Скручую такий рулетик і ставлю запікати. Виходять, ну, взагалі дуже смачні. Так. Сьогодні я зроблю з майонезом їх, з зеленню і з помідоркою. Послала чоловіка, кажу, як сильно хочеш, то піди купи одну помідору. Зараз тобі зроблю, так, як любиш ти. Можна сьогодні бажання загадувати, бо перший раз беру кабачки. Можливо, вже хтось наївся їх, а я ще й не брала. Я чекаю своїх. У мене вже там великі, скоро будуть квітувати. Так. Все.
Взагалі хотіла сьогодні борщ варити. Дістала домашню курочку, але потім <coughs> якось мені перехотілося <laughs> вже на завтра. Зараз весна, ну вже не весна, вже літо, ніяк не можу привикнути. Хочеться щось такого літнього, сезонного. Хоча борщ теж добре, ну все одно він так не йде. Нехай засмажується. Я так ріжу, бачите, середньо, щоб було. І не геть тонкі, і не геть товсті. А моя мама, пам'ятаю, для папи дуже такі тонюсінькі робила. І вона засмажувала, вони прямо аж такі, ну, чорні, як чіпси получалися. Ну, він так любив чомусь. От він любив такі хрусткі кабачки, що були. А я не люблю такі дуже хрусткі. Мені повинна бути та ще м'якоть. Тому так, у кожного різні смаки. <coughs> Буду чистити поки часник на те, щоб змазати. Ну, в майонез добавлю. Трошки чесничка. Небагато. Отакі, друзі, в мене вийшли кабачки. І гарні, і смачні, і дуже прості в приготуванні. Так, один зараз я спробую, <laughs> бо не витримую. Будемо зараз йти ми обідати. Вам також смачного. Це дуже класно. Сиджу, слідкую за малечею. 2 дні назад у мене з'явились. Дивіться, які класнючі. Хотіла їх змішати з тими старшими гусьми, але гуска не приймає. Гусак приймає, а гуска і гусенята не приймають. Клюють їх, кусають, відганяють. Вони за ними бігали перший час, а зараз вже й не бігають. Вони ось на цій стороні, а ті там. Ну, треба подивлятися. Так, гусяцю, гусяцю. Цей взагалі такий класнючий, в нього шапочка така, шапка Мономаха.
Ой, таке класне. Миле. Іди, іди, не бійся, іди, іди пий водичку. Щоб не гуска, то гусак прийняв. Він такий настоящий папа-папа. Йому що не дай, він все приймає. І завжди. Ось він у мене вже п'ятий рік, цей гусак. І він всі гусенята приймав. І з інкубатора, і ті, що гуска вилупляла. Ніколи ось нічого не клював. А гуска не хоче. Ой. Чоловік у мене працює, прибирає гараж. Там у нас курчатка сидять. Скільки від них навозу, це просто жах. Ось усе в прицеп будемо викидати. Зараз ще подвір'я підметемо. Я візьму полісаднички, пройдуся, треба їх прорихлити. Хоча не знаю, як я буду це робити, бо дуже тут забита земля. Потім вже на вулицю перейду, там теж є дуже багато роботи. Боже, як все пересихає. Оці квіти. Вже все твердюще. Треба поливати. Ой. Так. Як добре вона наросла після того, як я її підстригла. Клас. Тому, хто має ось петунії, сурфинії, не бійтесь, стрижіть і будуть класнючі. Якщо ще пересадити, то взагалі буде супер. Сьогодні на базарі я хотіла ще собі придбати, ну не сурфинію, петунію. 150 за отакий вазончик. Ну, щось я передумала. А, і в мене і сумки були важкі, я думаю, вже на другий раз. Так, Юр, тобі щось допомагати чи ні? Поки я тобі не потрібна. Що, братись за полісадники, да?
Да, бери за полісадник.
А ти будеш підмітати, зробимо бистренько тут у дворі, а потім вже підемо на город, так?
Завтра на вулиці?
Ну, я хотіла би сьогодні.
Завтра вже буде пізно. Ти дивись, люди вже всі повилизували, а у нас там що робиться. Ну, хоча.
Дерево білити не будеш?
Ні. Навіщо? А ну, киш звідси. Казав мені Рома, що будуть клювати їх. Ми голубіку перенесли. А там курчата вистрибують. Киш. Кш, кш, кш. Кш, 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 кш. Вже й поламали. Ай-яй-яй. Ні. Юр, перенеси її назад, бо курчата її угроблять. Дивіться, плоди. Перший рік будуть. Клас. Тут ще малесенькі. Перенеси, бо вони вже й поламали. А ти казав, що відро води під розу це багато. Подиви, воно вже висохло сьогодні. Це ж бач, яка спека, воно все горить. Біленька, яка красива. Зараз підв'яжу піон, бо щось повалився. Ой, бідненький. Надо, Юр, щоб ти мені оту леску дав чи канат підв'яжемо. Бачиш? Ну да, я ж підв'язувала раніше, а цей раз я не підв'язала. Він, бідний, не витримав. Що ж, друзі, дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте, заходите на канал. Всім вам велика подяка і до наступного відео. До побачення!